Ну от основні відмінності Тіренджа і Volvo. Да, дивимося. шістнадцятий рік і чотирнадцятий рік. І секундочку. Ціна. Це свіжопригнана, до речі. Е, ціна яка? двадцять, двадцять п'ятсот доларів. двадцять п'ятсот доларів за чотирнадцятий рік. одинадцятий двигун. І вольветка така. п'ятдесят три п'ятсот євро, шістнадцятий рік. Поняли різницю?
Однакові пробіги.
Однакові пробіги, тут десь сімсот теж, да? Приблизно сімсот. Е, двигуни Volvo, коробки Volvo, куча елементів Volvo. Кабіна, ну не знаю, що скажете. По кабіні, по кабіні T-Range е, доволі нормальний. Доволі нормальний. Зараз подивимося, подивимося його ближче. Але бюджетно і надійно все-таки, я не знаю, я, я за Ренушку. От. Ну, тут оця кабіна, що є оцей поріжок, але нічого, він сильно заважати не буде. Тірком із Рівне, заїжджайте, є в наявності вибір.